Коли Польща почала в дев'яностому році реформи, перше, що зробили Польщі, списали п'ятдесят мільярдів доларів боргів, які вона мала. Сьогодні в Україні боргів ніхто не списує. У нас у бюджеті цього року на виплату раніше взятих зовнішніх запозичень передбачено сто п'ятнадцять мільярдів гривень. Я неодноразово звертався і до уряду, і до президента, і до е, ініціювали відповідний проект постанови у Верховній Раді про початок переговорів з кредиторами про реструктуризацію, а краще того, про списання боргів. Я переконаний, що ці сто п'ятнадцять мільярдів гривень, які в цьому лише році на виплату боргів, якби вони йшли не на виплату боргів, а на створення робочих місць, на відновлення економіки, зокрема на звільнених територіях від російської окупації, то ефективність використання цих коштів була б значно вища.
Якщо ми вже торкнулися того, чому ж нам не хочуть списувати борги, про це справді говорять, і причому вголос, бо економісти говорять вже майже рік. А чому ж світ, який настільки нам допомагає, не хоче цього робити? В чому ж справа?
А це в мене теж питання, розумієте, коли нам доставляють там літаком гуманітарну допомогу, там десять хамерів, чи там сто комплектів білизни нижньої, чи там захисної білизни, за це, безумовно, ми дякуємо, але нам сьогодні треба не ця допомога. Україна входить в десятку країн-експортерів зброї. У нас найвищий науково-технічний потенціал і є, частково зберігся, і є можливості сьогодні її відновити. Зокрема, от завтра на ен те ка Антонова викатують із цеху новий літак Ан сто сімдесят вісім, який зроблений за власні кошти цього підприємства. Тобто є порох в порохівницях, але коли доходить до реальної допомоги, тут наші європейські друзі, американські друзі, ті, які на словах розказують, як вони нас підтримують, на ділі виявляється не зовсім. Бо ну що таке там десять-двадцять мільярдів доларів для світової спільноти, яка б могла списати нам ці борги в Україні? Для них це ніщо, а для України це величезні гроші у сьогоднішніх умовах, які б мали піти на відновлення економіки країни. Крім того, коли нам кажуть, просять там зброю, просять ще щось, да не треба нам зброю, дайте нам ринки. Дайте нам ринки, які ми втратили в Росії. Дайте можливість нам нових ринків для нашої сільгоспродукції, нових ринків для Южмашу Дніпропетровського.
А вони скажуть, піднімайте.